Мусимо виживати, нема де дітися.
Анна Василівна живе у Бородянці. Її гуртожиток російські військові обстріляли з танка ще у березні під час тимчасової окупації. Будинок в аварійному стані, пошкоджені дах, стіни та комунікації.
Все світло зробили і це все, так обігрівач включаємо, щоб нагрітися хоч трохи. Да і все це. Газу немає, води немає. Ходимо, просимо по людях воду.
У кімнаті стоїть старенький обігрівач. Він – її єдина надія не замерзнути взимку.
Обігріватель гріє. А що робити? Не сидіть же ж у холоді. У нас ще двері такі, що одні щелі. Закриваю одіялом, щоб не дуло. Ми як прийшли сюди, то вони взагалі лежали посеред хати двері. Так як навісили, то так і сидимо.
Та якщо відключать світло, пенсіонерка просто не зможе вижити в морози.
Одіватися будемо, укутуватися, та так і будемо сидіти. А що робити?
Росія продовжує обстрілювати українські міста, щоб залишити людей без газу та електрики. 10 жовтня ракетами пошкодили 11 важливих об'єктів критичної інфраструктури у 8 регіонах України та в Києві. Через це у частині областей були перебої зі струмом, зв'язком та водопостачанням. Загалом унаслідок російської агресії уражено понад 500 котелень, теплоелектростанцій і теплових пунктів.
Є запаси вугілля на сьогодні, так, їх поки що недостатньо. Там орієнтовна цифра називала Міненергетики близько 2 мільйонів тонн вугілля. Якщо вважати там на весь опалювальний сезон, цього не вистачить нам, тому що в зв'язку з тим, що у нас захоплені Запорізька АЕС, декілька ТЕС або захоплено, або зруйновано, ТЕЦи в Охтирці, в Кременчуці, в Чернігові зруйновані. Тому у нас є деякі, ну, намічається деякий дефіцит електроенергії в опалювальний сезон, і тому ми сьогодні там спалюємо вугілля.
Ситуація з газом також складна, каже експерт, але держава і місцева влада продовжує підготовку до опалювального сезону, у тому числі й на випадок влучання ракет у теплокомуненерго. Закуповує генератори, мобільні котельні, готує програму забезпечення дровами територіальних громад. Готуються й українці. Перевіряють електрощитові у будинках, утеплюють вікна та купують обігрівачі.
Щоб нам хоч не дуло з балкона, то ми ось, ну, так уже позаклеювали собі, воно наче не дує. Обігрівач у нас є. Якщо буде світло і буде все нормально, напруга все, то якби мерзнуть ми не будемо зимою, але ж ми не знаємо, чи буде ще все добре з світлом. Ну, так як Не буде світла, тоді я не знаю, як ми. Може, підемо, ну, частний будинок до сестри.
Якщо у багатоквартирному будинку не буде газу і тепла, догрітися можна електрообігрівачем. Від літа попит на них зріс у понад 50 разів.
Лідерами категорії, знову ж таки, є теплові панелі, конвектори та масляні обігрівачі. Кожен з цих приладів може обігріти, стати основним джерелом опалення як невеликої кімнати до 5 квадратних метрів, так і обігріти велику площу, площею там до 35 квадратних метрів.
Масляні обігрівачі будуть довше нагріватися, але й довше віддавати тепло. А конвекторні та керамічні нагріють швидко, але так само швидко й охолонуть. Тому обирати треба індивідуально. Так само можна купити звичайну настільну електроплиту, щоб готувати їжу і гріти воду. Але треба пам'ятати, що усі ці прилади можуть перевантажити електромережу.
Потужність, яка в середньому надається на одну квартиру, маючи на увазі в старих будинках, в більшості старих будинків, це всього 2,5 кВт. 2,5 кВт – це холодильник, телевізор, включене освітлення в квартирі, там, і нехай це буде комп'ютер. І більше ви нічого не зможете підключити. Кожен сусід ваш на поверсі, в під'їзді повинен розуміти, що якщо всі одночасно включать опалювальні прибори, такі як масляні радіатори, ветродуйки і все інше, то погорить у вас і проводка, погорять щитові, ви визовете пожежі, це може привести до літальних наслідків.
Тому всі електричні прилади потрібно розводити по кімнатах і не вмикати одночасно. В ідеалі домовтеся із сусідами про графік вмикання електроприладів. Вистачить поділитися на парні і непарні квартири. У приватному будинку все простіше. Якщо перебито газогін, можна палити дровами і купити генератор або піч-буржуйку. А от у квартирі можна використовувати портативні кемпінгові пічки і газові пальники з балонами, щоб зігрітися і приготувати їжу. У нагоді стануть свічки, ліхтарі та батарейки. Обов'язково треба мати заряджений павербанк чи акумулятор і запастися теплим одягом і термобілизною. Та якщо у багатоквартирному будинку взимку не працюватиме електрика, тепло і каналізація, тоді з нього треба буде евакуюватися.
Будинок не життєдіяльний, і в цьому випадку люди не зможуть в ньому знаходитись, тому що не будуть працювати насоси, не буде працювати вся система, і фактично потрібно зливати воду з системи теплопостачання і переїжджати.
Це найперше радять зробити жителям зруйнованих деокупованих міст, в яких не встигнуть відремонтувати всі комунікації до зими.